Якщо мовою чисел окреслити строки втрачених днів, що могли би мати цінність, Росія вкрала приблизно 3 роки, або 11, або цілу вічність. Якщо говорити про звички та вміння, про щось, що болить чи постійно турбує. Росія – це звичка тютюнопаління. Постійно вбиває, але досі існує. Якщо говорити мовою фактів, занурившись в роздуми трошки поглибше. У кожного є, хто питав тебе, як ти? Кожен має когось, хто йому не напише. А якщо сформувати біблійний переклад події, що скоїла тут Росія, навіть самий святий їх послав би до пекла за ту кількість лиха, що ворог посіяв. Якщо ж говорити словами поета, зримувавши всі внутрішні монологи, війна поміняла пріоритети, змінивши вірші на некрологи.